Всім доброго дня, доброго вечора, ми з України. тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. І ми сьогодні з вами поговоримо ще про один дуже гарний день, який у нас сьогодні. Це в давнину називали так кінець жнив, називали його ще Омелянів день. І дуже гарні традиції відновлювалися у дівчат. Ну ви ж самі розумієте, що жнива закінчувалися, основна, сама велика робота закінчувалася, і дівчата, осінь все частіше нагадувала про себе дрібними дощами, холодними ранками, знаєте, такою зміною погоди. І тому дівчата задумувалися про що? Про що можуть думати дівчата? Дівчата думали про весілля, про суджених, про женихів. Українські дівчата без кохання не живуть, щоб ви собі так знали. І була така традиція. Потрібно було ворожити на суженого. Я ще раз вам повторюю, не плутайте народні традиції, релігію, не потрібно це все змішувати. Це, знаєте, ми говоримо про життя, про все-все-все те, щоб я, як жили наші українці. І от дівчата збиралися своїми такими групами, як вони там дружили, чи вулицями, немає різниці, і йшли там, де росли ялинки. Чому саме ялинки? Тому що для цього ворожіння потрібні були шишки. І якщо вони є, ми можемо вам показати цей народний звичай. Зараз я спробую швиденько вам його відновити у нашому коротенькому відео. Для цього ми що робимо? Ми візьмемо зараз, підійдемо до нашої ялиночки. До речі, шишок дуже багато. І спробуємо дістати собі шишку. Кожна дівчина підходила до ялинки, трусила, збивала, вже так, як вона е, могла це зробити, на що у неї були сили, талант і так далі. Ну, ялинки ми знайшли. Тепер нам залишилося ще шишки знайти і збити хоч одну шишку. Значить, зараз ми починаємо трусити ялинку. Отак трусимо її. Трусим, трусим, трусим. А! Ви подивіться, що! І от ялинка, якщо шишка падала, значить наречений у дівчини буде. Гарний звичай, правда? Любіть українське, шануймо наші традиції. Бережи вас Боже і всього найкращого. Мирної ночі.